Сьогодні будемо правильно обрізати рубашку троса на велосипед. Зараз виключимо миготіння. Я це роблю болгаркою. Назначаємо, де именно. Желательно болгарка, щоб мала обороти. Дуже акуратно треба. Ну і очки в цьому поможуть. І так беремо потрошки. Я сейчас у масці. Обична маска медицинська. Та й голос трошки иначе. До речі, і вам советую при роботі з болгаркою одягати маску. Тому що ця пиляка металева, вона потім може оказатись в легенях і в бронхах. Ну, ви вже можете вимикати. Суть діла ви поняли. От тепер беремо таку. О. І витягуємо. Потім оця частина, що тут залишилась, беремо наждачку. Ну, в моєму случае це 300, 320 грит. І легесенько отако можна ще вирівняти оці заусенці, що тут залишились. Значить, для чого залишаємо цю трубку? Зараз я вам покажу. Дивіться, коли зайде трос, особливо в нижній частині, де вже трос, після троса починається, ой, точніше, після рубашки починається наш сам перемикач. <clears throat> От коли ми його сюди заводимо, навіть не так, я вже повністю покажу, як я роблю. Вчора видивився там. Дивіться, ось до ця Защитка, точніше наконечник, чи як там правильно. В ньому просверлюємо отвір сверлом 2,5 мм. І дивіться, що відбувається. Коли ми його одіваємо, одіваємо його туди подалі. І все. Тут, щоб оце не оставалося після болгарки оцих замятин, беремо японський нож. Я шуткую, це самоделка. Не в кожному він є. Беремо обичний нож канцелярський. І просто це діло акуратненько відрізаємо. Ну, я зараз так приставлю до. О, все одним нажаттям. І виходить, воно у вас рівненьке, все. І тепер заводимо, от ви помните, скуда цей узел. Заводимо його сюди. До речі, коли будете настраювати перемикач, я вам советую чуть-чуть його викрутити, хоча б, я не знаю, хоча б оборот півтори, щоб можна було при настройці його закрутити. Викрутити, то ви ще викрутите почти сантиметр. А от якщо треба буде закрутити, а вже нема куди. І дивіться, проселяємо. Так, де ж у нас фокус? Ага. Проселяємо сюди. Таку прокручуємо, тому що там щось воно не хоче заходити туди. Ну нічого, якщо що, можна буде і там просверлити чуть-чуть. Чи пішло? Пішло вроде бы. Ну, ладно, щоб не терять время, знімемо це все. Для чого я видвинув той нейлоновий? О, все. Дивіться, що я хотів показати вам. От коли трос, <clears throat> він же ж не рівно йде до перемикача, він йде якби трошки навскоси. І виходить, що оця тефлонова рубашка, яка вийшла, вона не буде тросу затирати, по-перше, тут, в цій різьбі, а по-друге, в самому корпусі перемикача. І все. Одіваємо ще це. І виходить, тросик свободно буде ходити. Ну і точно так само робимо з цієї сторони, де зайде в раму. Ну, а це про те, що я й говорив. Получається, що трос не буде вже тут ніде не задівати. І внизу Те ж саме. Вчора перший раз я поставив, то трос трошки пішов на перекос, почав там затирати в болту регулювачному. А зараз він собі в рубашки. От, в принципі, і все. До побачення, на все добре.